Шановне товариство, лютий вже розпочався і незабаром виходить Hogwarts Legacy. Із назви зрозуміло, що цей проєкт розповідатиме нам про життя в школі чарівництва і магії під назвою Гогвартс. За всі ці місяці, що минули з анонсу гри, в мережі з'явилося чимало особливостей і подробиць щодо геймплею гри. В цьому відео ми вирішили зібрати їх для вас разом докупи і розповісти, що ж все-таки на нас чекає в цій прекрасній грі. Нумо, погнали! Хоч гра і входить у всесвіт Гаррі Поттера, але більшість знайомих персонажів ми тут не побачимо, за винятком кількох привидів, а також предків знаменитих родин на кшталт Блеків або Візлі. Усе тому, що події гри розгорнуться в 19 столітті, на початку 1800-х років. У цей час Гогвартс хоч уже й був тим самим оплотом доброї магії та чаклунства, але до деяких речей у школі ставилось значно лояльніше, ніж у часи Гаррі. Але про це ми з вами поговоримо трохи пізніше. Сюжет наступний. Головний герой – це такий типовий учень, який з'явився просто з нізвідки і потрапив одразу на один зі старших курсів. При цьому володіє якоюсь стародавньою магією або знанням. До речі, саме стародавньою магією жертви Лілі Поттер захистить у майбутньому свого сина від того, кого не можна називати. Тож тут претензій до сюжету немає. Хоча й, на жаль, більше подробиць поки що не розкривається. В проміжку часу подій гри гобліни почали переворот, адже невдоволені обмеженнями та ставленням до них від чарівників людей. Відомо, що протистояти герою буде група темних магів та гобліни-повстанці. У купі з сотнею додаткових нелінійних квестів герою доведеться розкрити безліч таємниць школи і навколишніх територій. Допомагати йому в цій подорожі буде велика кількість компаньйонів з різних факультетів. Як і в оригінальних фільмах і книгах, це звичайні учні школи. У кожного з них буде свій характер, і кожен по-різному реагуватиме на деякі дії героя. На жаль, не зрозуміло, чи можуть ці компаньйони бути з гравцем на постійній основі, або ж будуть присутні тільки в певних місіях. Тепер кілька слів варто сказати і про вибір факультету. На старті гри герої дадуть можливість самостійно вибрати свій факультет. Це зроблено для того, щоб не обмежувати свободу дій гравця. Така ж логіка стосується і вибору палички, але зробити це дадуть тільки лише один раз. Тобто всередині гри ви не зможете поміняти собі паличку або факультет, тому вибирати доведеться з розумом. До речі, у лютому вийде ще багато різних цікавих проєктів. Що пограти у лютому? Саме таке відео ми зняли на цю тему зовсім нещодавно. Залишаємо тобі справа зверху посилання. Перейдемо до основних механік і особливостей проекту. Як ми вже зрозуміли, можна буде самому вибрати свій факультет. Це важливо, тому що кожен з них по-своєму унікальний, кожен відкриває доступ до унікальних завдань, і в кожного є щось на кшталт своєї версії сюжетної лінії, які в підсумку приведуть до одного фіналу. Тому вам потрібно буде не один раз пройти гру, щоб побачити всі варіанти сюжету, тому що за заявами в одних факультетах можуть бути місії, яких не буде в інших факультетах. Також, враховуючи, що це школа, гравцеві доведеться Відвідувати низку занять. На жаль, невідомо, як вплинуть на ігровий процес прогули, але, як запевняють розробники, краще вчитися старанно, тому що на цих заняттях можна буде дізнатися чимало корисного, включно з новими закляттями, варінням зілля, вирощуванням рослин та іншими елементами, які здатні стати в пригоді в бою або загалом у грі. Компанію за уроками вам складуть такі ж учні, як і ви, а також компаньйони, які будуть серед них. Прогулюючись коридорами замку, ви спостерігатимете, як багато хто з учнів займається своїми справами. Серед іншого, можна відзначити, що в грі з'являтимуться і такі візитні картки Всесвіту, як живі картини, сходи, що рухаються, листи, що літають, примари та інше. Провести вільний час можна буде у вітальні свого факультету, кожна з яких також буде унікальною. Другим місцем, у якому гравець проводитиме багато часу, стане виручай кімната, яку можна налаштувати під себе. У ній можна буде розміщувати знайдені в грі предмети, вбрання, а також саме там будуть розташовані кишенькові виміри для приручення тварин. До речі, про це. Гра запропонує величезний вибір їздових тварин, починаючи від фестралів і закінчуючи гіпогрифом. Кожну таку тварину потрібно буде приручити, і лише після цього на ній можна буде їздити. Усі подібні тварини з'являтимуться у виручай кімнаті, кожна у своєму вольєрі. Усередині цих світів ви зможете доглядати за ними, прикрашати їхнє місце проживання, ставлячи дерева, хатинку або, наприклад, колодязь. Трохи попестити також можна буде і тварин на території школи, наприклад, погладити котика. Якщо ж ви не фанат живності, то переміщатися вам допоможе ваша вірна мітла. За запевненнями розробників, літати можна практично скрізь, не рахуючи внутрішніх приміщень школи. Керування реалізовано доволі просто, хоча багато хто й зазначав, що воно не до кінця зручне і чуйне. Для тих, хто відразу подумав про головне, ні, стрибнути з великої висоти з мітли не вийде. Їздові тварини і мітла важливі тому, що світ гри буде величезним. Якщо вірити зливам мапи, то розмір світу буде приблизно 37 квадратних кілометрів. Для порівняння, мапа з Red Dead Redemption 2 без урахування регіону Нью-Остін десь 40 квадратних кілометрів. Подорожуючи мапою, ви знайдете безліч точок інтересу на кшталт невеликих таборів або селищ. Присутня і зміна пори року, щоправда, поки не зрозуміло, чи буде це відбуватися спонтанно або ж через проходження сюжету. Відомо ще й про велику кількість печер і підземель, у яких гравцеві зустрінеться безліч ворогів. А ось любителям поганятися за снітчем і шахістам не пощастило. Квідича в грі не буде, як і не буде шахів, але замість цього розробники додали в гру кілька інших міні-ігор. Проект також надасть користувачам досить великий редактор персонажів, у якому можна буде створити свого чаклуна або чаклунку, а також кастомізацію одягу. З цікавого можна виділити додавання шрамів, окулярів, веснянок на обличчі, зміну тембру голосу в редакторі, а також шарфи, шапки і плащі в гардеробі.
Також, думаю, багато хто задасться питанням, а чи можна в грі обрати шлях злодія? Відповідь проста, хоча і не до кінця зрозуміла. За заявами розробників, так. Але при цьому в грі немає системи карми. Якщо ви, наприклад, будете використовувати заборонені закляття, то персонажі зможуть лише негативно відреагувати на ваші дії. До речі, застосовувати закляття на учнів і вчителів не можна поза боєм, тому, на жаль, у вас не вийде показати, що Волан-де-Морт був святим порівняно з вами. І ось ми плавно підійшли до бойової системи. Гогвартс насамперед це школа магії та чаклунства, тож бої ведуться відповідним чином. На вибір головному герою буде надано кілька категорій заклинань, якщо їх можна так розділити. Наприклад, заклинання підтримки на кшталт Люмос, заклинання контролю на кшталт Петрифікус Тоталус, атакуючі заклинання на кшталт Експеліармус і заклинання переміщень на кшталт Акціо. Більшість із них можна комбінувати в бою, а деякі будуть корисні лише поза боєм. Вороги також використовуватимуть усі ці види заклять. Захиститися від них можна буде особливим щитом, щоб збити який, вам потрібно буде використовувати той самий тип магії, з якої зроблений щит. Вороги також можуть використовувати і важкі атаки, які нічим не можна заблокувати. Від них можна буде лише ухилитися. Ті, хто грав у гру, не раз відмічали, що в більшості боїв з кількома опонентами розрахунок багато в чому буде йти саме на ухиляння від подібних атак. А бойова система загалом схожа на серію ігор про Бетмена, де герой також проводить серію ударів у комбінаціях із різними гаджетами та ухилами. Добре це чи погано, вирішувати вже вам. До речі, деякі вороги будуть юзати не тільки магію, але й зброю ближнього бою, як, наприклад, сокири або дубини. Доповненням до системи магії будуть також предмети на кшталт рослин і зілля. Наприклад, якщо ви хочете знерухомити ворога, то можете кинути в нього мандрагору, яка кричить і оглушить його на якийсь час. А якщо вам потрібно більше захисту, то можна випити спеціальне зілля. Як ми вже згадували, доступ до заклять, зілля і предметів відкривається на уроках у школі, а деякі будуть доступні лише після виконання якихось умов або додаткових квестів. В окрему категорію заклять варто виділити також і заборонені: Авада Кедавра, Імперіус, Круціо. Всі вони будуть доступні в грі, але частина з них відкриється лише наприкінці сюжетної історії, а їхнє використання матиме певні наслідки, як і негативне ставлення деяких героїв. Одержувачами цих заклять стануть різноманітні противники, серед яких можна виділити звичайних, але злих чарівників, повсталих гоблінів, тролів, скелетів і навіть драконів. У грі також буде доступно кілька арен для тренування своїх здібностей, а також щось на зразок дуельного клубу в самій школі. Спадщина Гоґвортсу являє собою просто дивовижну гру, величезна безліч контенту, різноманітні механіки, начебто як живий і насичений світ, і багато іншого.
До виходу гри залишилось зовсім небагато, але чи вдасться розробникам реалізувати всі свої ідеї? Чи, як завжди, вийде добре розрекламований продукт з великою кількістю механік, але з повністю мертвим світом? Це ми дізнаємось 10 лютого. Але на наш погляд, у будь-якому разі, якою б гра не вийшла, це однаково буде та сама можливість здійснити мрію дитинства й самому вирушити в подорож у світ магії та чаклунства, вступити в один із кількох факультетів, відвідати заняття магією, побороти дракона та багато чого іншого. Тож будемо сподіватися, що розробники презентують фанатам дійсно якісний продукт. Нагадаємо, ти дивишся канал Loran Games, і в цьому відео ми зібрали все, що відомо про Hogwarts Legacy на цей час. Твій актив з відео допоможе його просуванню. Підтримати канал можна по посиланням під відео. Там також буде окремо на саму гру. Ось що ще можна подивитись на нашому каналі. Тут багато контенту. Побачимось у майбутніх відео.